Друзі, усім привіт-привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні хочу для вас відзняти відео про порожні пляшечки. Хочу показати вам, чим користувалася і що у мене закінчилось в серпні місяці. Так як на вулиці у нас уже майже половина вересня, а я ще не викинула у смітник те використане, яке закінчилось у серпні. Тому зараз вам покажу. І почати хочу з побутової хімії. Насамперед закінчився у мене ось такий от рідкий гель для прання. Дуже мені цей гель сподобався, купувала я його в Аврорі. Тут у нас дуже великий об'єм, п'ять з половиною кілограм. Надовго мені його вистачило. Засіб хороший, гарно справляється зі своєю задачею, гарно відпирає білизну, має ніжний приємний аромат, не залишає розводів на темних речах. Тому можу його рекомендувати. Не знаю, чи буду повторювати, так як звикла щось пробувати новеньке, експериментувати. Тому, можливо, буду пробувати щось новеньке, а можливо і повторю. Далі покажу вам, закінчився у мене ось такий от гель для унітазу, для чистки унітазу. Дуже він мені подобається, я вам неодноразово його вже показувала, маю в запасах, використовую його для чистки унітазу, для чистки душової кабіни. І на даний момент поки що змінювати не збираюся, тому що він мені подобається. І він у мене є майже в кожному місяці в пустих пляшечках. Далі покажу вам чотири кондиціонери для прання, які у мене закінчились. Це ось таких от два рожевих квіткових від компанії Unice і два ось таких от від компанії Доктор Клінік. Парфумований кондиціонер для прання заявлений. Кондиціонери в цілому непогані, але вони мають не дуже насичений аромат. Після прання залишається такий ледь-ледь відчутний аромат на речах. Тому, можливо, хто любить більш насичені аромати, то варто спробувати Сілан. От Сілан в цьому плані мені більше подобається. Закінчився у мене гель для миття посуду, ось такий от від компанії Unice. Засіб дуже сподобався. Це досить недавня новинка, в позаминулому каталозі він з'явився. Густенький, має такий приємний ніжний аромат, не сушить шкіру рук. В цілому засіб непоганий, можу рекомендувати. Це у мене перша пляшечка, і я взяла в використання ще один такий у мене був в запасиках. Далі покажу вам, дівчатка, закінчився у мене ось такий от засіб для видалення запахів і плям. Він у мене був вже дуже давно. Купувала я його, так як я маю котиків, і використовувала При потребі. Є у мене кішечка, яка така вона вже досить старенька, їй вже сімнадцять років, вона могла інколи сходити поза туалет, тому ось цим засобом я користувалася, він дуже гарно прибирає неприємні запахи. Вже закінчився, але вистачило мені його дуже-дуже надовго. Тут у нас п'ятсот мілілітрів. Далі закінчились у мене ось такі от серветки вологі для прибирання, дві упаковочки. І, дівчатка, покажу вам ось такі от серветки, які у мене закінчились. Я їх використовувала для прибирання на кухні. Ці серветочки мені передавала в подаруночок Наталочка, канал Наталя з Києва. Серветочки мені дуже сподобались. Використовувала чисто на кухні і більше для протирання скляних поверхонь, для плиточки, для варочної скляної поверхні. Воно дуже гарно витирає, прибирає і не залишає розводів, тому що у мене чорна скляна поверхня. Дуже дякую, дякую тобі, Наталочко, за такий подаруночок. Я ці серветки рекомендую і хочу, звісно, повторити. Далі закінчились у мене ось такі от серветочки від компанії Farmasi. Ці серветочки в основному я використовувала для видалення плямів. Також вони мені дуже подобаються і періодично купую, повторюю їх в компанії Farmasi. Є ось такі голубенькі у них і є з ароматом лимону. Далі покажу вам, дівчатка, закінчилось у мене ось таке от рідке мило лимон і вербена від компанії Oriflame. Дуже мені це мило подобається. Це у мене було в рефільчику ось такому. Вже всі дівчатка, я думаю, знають цей продукт. Я ним користуюся і як рідким милом, і як гелем для душу. Дуже він мені подобається, цей засіб. Далі закінчився у мене ось такий от туалетний папір вологий. Також вже неодноразово його показувала вам, постійно його купую, подобається. І ще один, дві упаковочки такого. Закінчились у мене ось такі от ватні диски упаковочка. Далі, дівчатка, покажу вам ось такі от серветки для захисту кольору.
Такі серветочки мені також присилала в подаруночок Наталочка, канал Наталя з Києва. Дуже мені сподобались вони. Я їх з задоволенням використала, і коли я хотіла їх повторити, в магазинах у нас в місті я їх не побачила. Тому я в магазині Єва придбала інші серветки іншого бренду, ось такі. А такі, звісно, повторю, але їх треба замовляти. Наталочка була, залишала посилання, я, звісно ж, замовлю собі такі серветочки в використання, бо дуже вони мені подобаються. Дякую, Наталочко, тобі за такий чудовий подарунок. Далі, дівчатка, закінчилась у мене ось така от пінка, мило-пінка для вмивання і миття рук дитяча. Звісно ж, у мене маленьких дітей немає, але коли ця пінка з'явилася в Аврорі, мені було дуже цікаво спробувати, я її придбала і з задоволенням використала. В цілому засіб непоганий. Тут, бачите, у нас на дозаторі ось така от квіточка, і коли ми натискаємо на руки, нам у формі квіточки звідти виходить ось таке от милко, щоб помити ручки. Використала, і цей засіб також йде в порожняночки. Далі покажу вам, закінчився у мене ось такий от крем-гель для душу з авокадо. Дуже мені цей засіб подобається. Це він у мене вже не вперше. Привезла я його з-за кордону, купувала я його в Італії ще коли була у мами декілька років тому, мала його в запасах і використовувала. Це вже останній флакончик. Дуже мені сподобався, рекомендую. Можливо, хто з вас також користувався цим засобом. Далі закінчився у мене ось такий от засіб для інтимної гігієни від компанії Доктор Клінік. Взагалі засіб непоганий, мені сподобався. Єдине, що не сподобалось, що тут немає дозатора. От у мене тут видно, бачите, була зломилася кришечка, і далі я його вже так використовувала. А в цілому то засіб непоганий. Далі, дівчатка, покажу, закінчилась у мене ось така от сироватка спрей проти випадіння волосся. В цілому засіб непоганий, я вже його довикористовувала, хоча повторювати більше його не буду, так як тут у нас виробник Білорусія, і отримувала я цей засіб в подарунок. Він у мене дуже довго вже був в використанні, і нарешті я його вже використала, але повторювати не буду. Далі покажу, закінчились у мене засоби для тіла, ось такий от скраб для тіла.
від компанії Farmasi. Дуже він мені сподобався, цей скраб. Має дуже приємний ніжний аромат такого розтопленого цукру. Дуже гарно скрабує шкіру, оновлює шкіру. Сподобався. Я купувала його в наборчику, там був і гель для душу, і скраб, і, здається, крем для рук. Скрабчик от я вже використала, бо дуже він мені сподобався. Далі для тіла також закінчився ось такий от гель для душу Marc Jacobs. Це колись я купувала парфум і разом з цим гелем для душу в наборі мені приходив. Дуже сподобався парфумчик, звісно ж, я маю ще в використанні, так як я брала цілих сто мілілітрів, а гель я вже використала. Далі покажу вам, що закінчилось з засобів для обличчя. Насамперед, це закінчився у мене ось такий от гель для вмивання Hudra Vegetal. Це компанія Yves Rocher. Дуже мені цей гель також подобається. Я хочу його вже повторити. Цього разу я вам показувала розпаковочку, я робила замовлення, але там у мене дещо замовила подружка і дещо я взяла для себе, тому гель вирішила прилишити на наступні замовлення, так як у мене ще трішки його було. А в цілому то гель мені дуже подобається. Він зараз йде трішки вже в оновленому дизайні і, звісно, я хочу його повторити, але його дуже-дуже надовго вистачає. Також покажу вам, закінчився у мене ось такий от гель для вмивання. Це я отримувала була, не отримувала, вірніше купувала його в сюрпризах, які були представлені в магазинах Аврора. Я вже була показувала гель для душу, який входив мені до цього сюрпризу. Він мені дуже сподобався, а цей гель для вмивання мені не дуже сподобався. Він має якийсь такий неприємний аромат. Добре, що його було небагато, всього п'ятдесят мілілітрів, і він дуже якось стягує шкіру після вмивання. Тому, звісно, повторювати не буду, не сподобався. Далі покажу вам, закінчився у мене ось такий от кремчик для шкіри навколо очей від компанії Фармасі. Фармасі компанія. Цей кремчик сподобався. Тут у нас, здається, двадцять мілілітрів. Так, двадцять мілілітрів. Вистачило мені його надовго. І засіб непоганий. Також закінчився у мене ось такий от крем для обличчя Age Reversive від компанії Farmasi. Також вже неодноразово показувала його в порожніх пляшечках. Дуже він мені подобається, дуже легенький, гарно вбирається. Взагалі вже це не перший мій флакончик. Але є у мене також він в запасиках, так що я буду ним і користуватися надалі. Він залишається в моїх фаворитах.
Закінчилась у мене зубна паста, ось така от Бленд-а-мед. Паста непогана, купувала в магазинах Аврора. Далі покажу вам, закінчилось у мене два ось таких от кулькових дезодоранти, антиперспіранти. Цей голубенький від компанії Yves Rocher і цей від компанії Unice. Досить таки недавня новиночка. Це дезодорант унісекс, який підходить чоловікам і жінкам. Також мені ці кулькові дезодоранти, антиперспіранти подобаються. І Yves Rocher, і компанія Unice. Далі покажу вас, вам, закінчився у мене ось такий от олівчик для брів. Знову згадаю про Наталочку, канал Наталя з Києва. Це вона мені передавала цей олівчик в подарунок. Я дуже дякую тобі, Наталочка, мені дуже гарно він підійшов по кольору, і я його так часто використовувала, бачиш, що я його вже використала. Дякую тобі за такий приємний подаруночок. Далі покажу вам, закінчився у мене ось такий от гель для брів. Це також компанія Unice. Також маю такі гельчики в запасі в використанні, користуюся, мені подобаються. Єдине, що тут була, бачите, наклеючка, я її погано здерла, і тут ось така от коричнева плямка. Засіб хороший, рекомендую. І ще один продукт – це ароматик чоловічий. Закінчився у мого сина, Глейшер ось такий от. Я вже неодноразово також вам показувала, що мій син користується такими ароматами. Подобаються йому ці парфумчики. Він почав ними користуватися, коли вони були ще раніше в старому дизайні. Зараз компанія їх вже оновила, але аромат все одно йому подобається. Він каже, що залишився той самий, тому я періодично йому беру. Але, бачите, кришечку десь він загубив. Він має таку звичку, ароматом користується, а кришечка десь пропадає. Такі ось, дівчатка, були мої порожні пляшечки за серпень місяць. Я вам усім дякую за перегляд. Дякую, якщо ви дивитесь мої відео і вам цікаво, підписуйтесь на мій канал, коментуйте. Буду рада відповісти в коментарях на ваші запитання. Пишіть. Можливо, ви чимось користувалися, щось вам подобається, щось не подобається. Завжди буду рада почитати ваші відгуки в коментарях. А я вам бажаю тихого, мирного вечора, мирної ночі і до нових зустрічей на моєму каналі. Пока-пока.